Вибачте, кожна, кожна політична партія чи сила, якщо вона є правлячою, і якщо вона дійсно не, не, не здійснює тих кроків, які вона обіцяла, то вона втратить. В О «Свобода» вже три роки де-факто, майже четвертий рік вже буде правлячою силою на Західній Україні, і всі все бачать. Розумієте, в місті важко, важко е, приховати чи рівень корупції, чи рівень, скажімо, ефективності діяння тієї чи іншої політичної партії. Всі все знають. Підприємці знають, скільки вони дають, ну, ну, як скажімо, яку лепту вони вкладають за виділення ділянки чи вирішення того чи іншого питання. І за три роки накопичується певна, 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 певна втома від певної політичної сили, тієї чи іншої. Втома від В О «Свободи», безсумнівно, є. І це, відповідно, зразу її рейтинги е, понижує.
Ось ще одна річ, яка, на мою думку, сприяла тому, що з'явився такий, з'явився такий феномен, як В О «Свобода». Це була досить жорстка робота на розкол країни з боку правлячої тоді ще партії регіонів та комуністів, які провадили реально антиукраїнську політику.
Ну, так вони забрали, вони ж з виборів, спочатку в Тернополі зняли з виборів «Батьківщину» БЮТ, ну, вже цілим їх блоком БЮТ, і просунули там «Свободу». Після того той самий фокус повторили в Львові, тільки розколовши БЮТ, там, підсунувши фейкового е, е, голову е, БЮТ цього Деньковича Івана. І в результаті теж воно не, БЮТ не взяв участь у виборах. І ця ніша звільнилася, вони туди тут же всунули «Свободу».